Друзі, всім привіт. А ну зараз поки мужик не грає. О, дивіться, хто то стоїть. Дивіться, яка в мене нова парковка. Джин-джин, як он, нормально. Потому туди заліз. Так, поки його чувак приболтав, він може просто, щоб той щось зіграв. Це цей мужичок, короче, який грає авторські права. Так, нема. Да, ну, конечно, не очень. Воно видно. Сейчас бігом пробіжимося. О, у нього цілий апарат, он, дивіться, електро.
Подивіться, той американський бойовик, там кров так сльозу вбивав.
Он, дивіться.
І то, при тому при Союзі, як було детські 10 копійок, взрослі
Короче, він його прибалтує чимсь.
35.
Це прикольно.
Як ти думаєш, оце якщо він тут танцювати, дословно все каже, як ти думаєш, вона дуже образила, якщо вона справді
Я типу кошу под туриста. А може, я америкос. О, футбол. Кажись, да? Не, стадіон. Якісь там углові чи пенальки були. Там же стадіон, ну вам, мабуть, не видно, можна на паузу поставити і підтягнути відео. А ми ще з вами ж поїдемо в парк Перемоги, кстати. Воно туди, куди я зараз навів. Зараз, поки мужичок не грає, ми зараз по-быстрому, дивіться, які там дебрі. Можна спуститися, короче, в чагарники можна спуститися. Бачите, куди можна скотитися. Так, надо ж снять эту вам білу альтанку дуже близько. Поки може. Ось альтанка.
Все, надо отсюда потихеньку йти, бо зараз він включить. Все, друзі, тікає, може, не буде авторських прав, бо він зараз свою ету. Так. Ну, два в полі не воїн, я думаю. Так, тихо, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Потому що він пілікалку якусь включив, потім будуть у мене проблеми із. Тихо, тихо, не это, давайте. Подальше. А так на вихідних. Так, Камінь, Ігор Святославич. Фу, фу, не проти. Ну, короче, можете на паузу самі прочитати, що тут написано. Ох, і громко він это. Щас зайдемо. А, 4 хвилини тільки ходимо. Вот это, дивіться, мадам вляглася, прям хоч рядом лягай. Хай чувак лягає рядом, я їх это засніму. Так три ног держу, аж рука заболіла. Ах. Це, короче, Лілея. Якщо я не помиляюсь, вона раніше називалась Іванова гора. Цей ресторан, или як воно там. Готельний комплекс. Вот а там прям селфі. Дивіться. Дуф, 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 дуф. Всім привіт, Джик. Почитаєте на досугі. Так, отсюда може буде краще видно. Опачки. А кінь стоїть, так. Кінь стоїть. Кінь під охороною.
Цікаво, якісь є тут сьогодні ці церемонії, типа свадьбы. Зараз ми туди пройдемо два камуфляжні, щось таке підозрілі. Підозрілі, щось вони швидко дуже до білої альтанки сходили. Коротше, дуже швидко до білої альтанки сходили, вертаються назад. Може, там їхні друзі десь. Нам треба, щоб все було чики-піки зараз. Проникаюсь тут. Ось це. Ой, покосилися, бачите, нікому это. Нікому це підняти його. Ми зараз з вами 12 хвилин тут побродимо, погуляємо. Спокійно. Ось дивіться, це відновили її чуть-чуть, покрасили. Так, ладно, не буду навпростець повзти. Бачите, это ложка. А, є ось фішка, ладно, потім назад буду йти до велосипеда. Постоянно хто тут. Тут такі черги були, помню, колись я приїжджав. Короче, на обратному путі будемо йти, там таке табло. Сувенірчик можна прикупити. Короче, там, де мій ето, де я до камня йшов, там праворуч такий я і не побачив зразу. Типа табло таке з фотками можна. Так, давайте я вам оце покажу. Табло з фотками можна там это. Можна подивитися якісь фотки, наверное, білої альтанки, там може цих пам'ятників, які тут на території є. Короче, я ваш екскурсовод. Нічого не знаю, історію, ну, все показую. Ви поняли? Зараз підемо чуть-чуть, пройдемося біля этой, біля лілеї.
Так, це екскурсія може бути.
Дивіться, як гарно. Я думаю, нас не нагонять. Буду косити, що я этот иностранный турист, хоча англійської не знаю. Так, verstehen. Verstehen? <laughs> Це по-німецьки? Verstehen. Чи по-англійськи? То я лошара, да? Дивіться, які. Це, кстати, фішка дорослої. Так, це не охоронець, случайно. Доставка до 60 хвилин з постійною знижкою. Так, ладно, давайте отак. Я вам отсюда сейчас. Ось які лавочки зроблено. Можна посидіти, прибалдіть. Ай, який красивий ресторан. Мені подобається. Ладно, ще знаєте, де пройдемося. Так, це велосипед надо не оставлять надовго. Тут теж такий парк. А, рука вже болить. Прикольно було на грудаку. У мене, кстати, щось я туплю. Ну, я вирішив хоч чуть-чуть походити з этим. З триногом в руках подержати камеру. Завжди вона в мене або на грудях, або на рулю велосипеда. Ні, не будемо йти до фонтану. Ось дивіться, цей заклад прикольний, гарний. До фонтану ми потім будемо вже назад їхати. Під'їдемо. Бо далеко пертися. Благо, да? Цей заклад називається Благо. Дивіться, які ці качельки. А ну на секунду. Пару раз катнуться. Вау! Прикольно. Дивіться, я на розслабоні вообще. Так, ладно, не будемо перегибати палку. Тут можна благодійність якось пожертвувати на ЗСУ, короче, задонатить. Ну, ви поняли. Ох, як хорошо чуєте. Ну, ви чуєте, а я чувствую, як хорошо піддуває. Тут теж возле цього монастиря. Я правильно ж кажу? Ви ж такі далекі. Дивіться, людей так вроді, да? Побільше і побільше стає.
Але вона за 5 годин.
Так, друзі, всім гарного вечора. Чи може це вже серія завтра вийде, я навіть не. Коротше, всім гарної наступної неділі, мирного неба. От такого. Всім пока-пока.